Дитяча Петриківка. Казка про дівчинку Марійку та чарівну хустку. В мальовничому селі Петриківка на Дніпропетровщині жила дівчинка Марійка, яка була дуже цікавою та винахідливою. Вона завжди мріяла про пригоди і чарівні відкриття. Одного разу у переддень Різдва Марійка отримала від мами найкращий подарунок. Це був оберіг хустка з незвичайними квітами, квітами-цибулинками. На різдвяні свята дівчата прикрашали свої голівки білими та червоними хустками, як символ чистоти та радості. Мама сказала Марійці, що цей оберіг хустка допоможе Марійці у всіх її пригодах, зігріє в лютий мороз та захистить від злого ока та невдач. В цю хустину мати вклала всю свою любов, коли розмальовувала білу хустину чарівними квітами, квітами-цибулинками. Цей матусин оберіг поможе Марійці у лиху годину. Марійка була дуже рада такому подарунку і вирішила випробувати його в дії. Вона вирушила до чаклуна, який жив на краю села та вмів виконувати будь-які бажання. Марійка була впевнена, що цей чаклун допоможе їй знайти скарб, про який вона чула. Марійка прийшла до чаклуна, який запропонував їй виконати три завдання, щоб отримати скарб. Чаклун запропонував дівчинці відгадати загадки. Як відгадаєш загадки, отримаєш найдорожчий скарб у світі. Чаклун почав чаклувати та випробувати сили Марійки. Перша загадка. Слухай уважно. Яке слово зігріває у найлютіший мороз?
Чаклун посміхнувся та подивився за вікно. За вікном була хурделиця та сильний мороз. Він подумав, що Марійка не зможе швидко відгадати цю загадку. Але дівчинка Марійка відразу дала відповідь на це запитання. Добре слово зігріє у найлютіший мороз, сказала Марійка. Чаклун лагідно посміхнувся та загадав наступну загадку. Які слова дорожчі за багатства? Запитав чаклун у Марійки. Марійка посміхнулася та відразу відповіла: Добрі слова. Чаклун замислився та запропонував дівчинці складнішу загадку. Що це? Відгадати нескладно. Її в очах можна побачити, дізнатися у вчинках та справах. Вона понад усякі блага, любов, гармонія, краса, душевність. Це, ну, звичайно, дідусь, доброта, лагідно сказала Марійка. Марійка відгадала всі загадки, а матусин оберіг допоміг їй знайти правильні відповіді. Нарешті, після відгадування всіх загадок, чаклун відкрив перед Марійкою скарб, який виявився не золотом чи коштовностями, але мудрістю та добротою. Чаклун сказав Марійці: справжній скарб – це вміння допомагати і бути добрим до інших. Марійка повернулася додому з новими знаннями та відчуттям власної сили. Вона зрозуміла, що справжня магія – це уміння бути добрим та допомагати другим людям. Тож відтоді Марійка завжди носила з собою оберіг хустку з чарівними квітами, яка нагадувала їй про важливість доброти, мудрості та краси.
Тож ви спішіть добро творити, щоб нам не згинути у морі зла, щоб кожну мить серед краси прожити у царстві справедливості і добра. Так закінчилася ця казка. Казка про дівчинку Марійку та її різдвяний подарунок від матусі – хустку з квіткою-цибулинкою. Це був матусі оберіг.
Автор казочки Оксана Полторацька.